Вітаю вас, любі пані і панянки! Сьогодні дві історії до кави про весілля. Слухайте і підтримуйте живий авторський контент. Вподобайка, підписка, комент. Не родись вродливим. Авторка Анжела Левченко. Читає Валентина Виноградова. Катерина саме підфарбовувала губи, як кажуть, додавала останній штрих, коли під'їхало таксі. Ще раз оглянула свій реманент і рушила до виходу. Розпис замовників на чотирнадцяту, а до початку роботи в залі ще година. Якраз достатньо, щоб виставити апаратуру і підготувати гостей до зустрічі молодих. Катя тамада-початківець, якщо можна так сказати. З легкої руки своїх знайомих, власників агенції «Про свято», почала займатися цією простою, на перший погляд, але насправді дуже й дуже нелегкою справою. Веселити і розважати часто нетверезу публіку – невдячна робота, але це досить таки прибуткове заняття. От саме тому жінка й займалася вже майже рік тамадуванням. Було чимало замовлень, адже до справи підходила з усією відповідальністю і неординарністю, за що отримувала достойну платню і вдячність. Втягнулася за рік, але ставилася до своїх заробітків як до необхідності. Сьогоднішні її замовники – цікаві люди, як і всі, зателефонували, щоб домовитися про оглядини. Так Катерина називала знайомства зі своїми потенційними клієнтами. Її завданням було зацікавити, показати свою перевагу над іншими такими ж бідолахами-заробітчанами. Їх завданням – завоювати симпатію тамади. Катерина могла собі вже дозволити відмовитися від клієнтів, якщо ті їй чимось не сподобалися. Ну, от буває так і все тут. Так от, із Тамарою і Русланом зустрілися в автівці. Двірники тихо скидали густі краплі зі скла. Вона сіла на заднє сидіння поруч із нареченою, привіталася і посміхнулася, глянувши на округлий животик Тамари. Молодятам обом десь за тридцять. Руслан повернув до жінок обличчя, сидячи за кермом. Красиві, паристі, щасливі молодята, відзначила подумки, а вголос сказала. Ну що, обговоримо всі деталі нашого свята?
Нам про вас багато розповідали, схвальні відгуки, тому ми вирішили, що маєте тамадувати ви і лише ви. Єдине, за що ми хвилюємося, що наше весілля і родини можуть збігтися в часі. Не страшно, тоді святкувати будемо відразу дві найрадісніші події. Та це все Тамара не хотіла ніяк гучних святкувань, довго впиралася, втрутився в розмову Руслан. Ми ж уже три роки живемо разом, а тепер от вирішили офіційно одружитися, і тим паче в нас така нагода щаслива. Наш малюк буде в нас на весіллі. Катерині сподобалися її клієнти. Усе узгодили, обговорили, пожартували і розійшлися. А ось сьогодні вона даруватиме радість і створюватиме свято нареченим і їх гостям. Настрій був гарний. Що б це була за тамада із кислим виразом обличчя і сумними очима? Таксі зупинилося біля входу в ресторан «Фортеця». Прекрасна погода, гарно вбрані гості – усе додавало чарівності, здавалося б, звичайному дню. За півгодини сигнал клаксона весільного кортежу сповістив, що й молодята на під'їзді. Катерина в мікрофон оголосила гостям готовність номер один і чекала з маленькими помічниками, одягненими в янголяток. На якусь мить відвернулася, даючи останні вказівки. А коли повернулася до весільного авто, то мало не втратила свідомості від несподіванки. Тамара вийшла з машини, тримаючи за руку того ж таки Руслана, красивого, чорнявого, широкоплечого із білозубою посмішкою, нижня частина якого була вдесятеро менша верхньої, тобто наречена тримала за руку карлика. Якусь мить Катерина опановувала себе, прокручувала в голові увесь сценарій, який на ходу треба буде підлаштовувати під зріст нареченого. Але ніхто, крім неї, не звертав уваги на цей фактор, адже були друзі й знайомі, родичі молодят, які знали їх багато років.
Весілля набирало обертів. За столом сиділа красива пара. І тому, як ставився Руслан до своєї, тепер уже законної дружини, позаздрила б не одна жінка. Скільки ніжності, скільки любові світилося в його очах, якими надзвичайними були слова, дотепними жарти, смішними і зворушливими танці. Такого вдалого весілля годі було й бажати. Катерина відчувала неймовірне задоволення від виконаної роботи. По завершенню свята, коли вже втомлені наречені проводжали останніх гостей, до Каті підсіла мама Руслана. Подякувала і розповіла, що син її до дванадцяти років був звичайним хлопчиком, а потім неприємна хвороба і ось результат. Глянеш з одного боку широкоплечий красень чоловік, а з іншого хлопчик зі зростом сто двадцять сантиметрів. Але Руслан не опустив руки, не спився і не покінчив життя самогубством, як пророкували добрі люди. Дистанційно отримав освіту програміста, відкрив свою справу, заробив на житло в столиці, на авто. А з Тамарою вони ще з дитинства дружили. Вона його найвірніша людина і порадник, а тепер от ще й дружина, мати їх майбутнього малюка. Таке от. Катя з захопленням потисла руку Руслану, обійняла Тамару і шепнула їй на вушко. Щаслива ти, аж світишся, такою і залишайся. А за кілька днів зателефонував Руслан із приємною новиною. У них з Тамарою народилася донечка. Катерина була щиро рада за це подружжя. Це був один епізод із тисяч весіль, яких їй довелося відпрацювати і провести. Але вона часто згадувала саме цю пару, особливо коли бачила інших, без фізичних вад, але не щирих, штучних, неповноцінних духовно, зверхніх і слабких.
Оповідання друге. Золото почуттів. Авторка Анжела Левченко. Читає Валентина Виноградова. Чого це наша наречена засмутилася? Дівчата, нумо пісьму заспіваймо весільну. Катерина продовжила нарізати салат і затягла смачним грудним голосом. Горіла сосна палала. Жіночки і собі підхопили. Горіла сосна палала, під нею дівка стояла, русяву косу чесала. Ой, коси, коси ви мої, довго служили ви мені, більше служить не будете, під білий вельон підете, під білий вельон підете. Тітко Варко, думали вас розвеселити, а ви у сльози. Цитьте, бо ще жених скаже, що ми тут вас образили чимось. Зараз будемо сороміцьких весільних співати. Галина вдарила черпаком по сковороді, на якій пекла млинці, і почала вибивати, мов у бубон, і підтанцьовувати. А та наша молода, червона, як рожа, а той ваш молодий, як люшня від воза. Жіноче товариство розсипалося сміхом. Кухня все більше й більше наповнювалася неймовірними ароматами святкових страв, присмаченими гарним настроєм та жартами. Дай вам усім Боже здоров'я! Баба Варка витерла краєчком фартуха очі. Яка ж з мене молодуха уже, але хіба ж дітям відмовиш? І онуки молодці вирішили нас з дідом потішити, таке свято влаштувати. То радіти треба, мамо, п'ятдесят років прожити у парі – це вам не абищо. Найстарша донька Раїса обняла маму. І не просто прожити, а зберегти любов та повагу одне до одного, виростити діток, онуків, правнуків діждати. Нехай люди порадіють разом із нашою великою родиною. Але, дівчата, кажіть, гарна назва «Золоте весілля». Придумав же хтось, задумливо сказала Алла, невістка Раїси.
Стосунки, які пройшли випробування часом, такі ж коштовні, як золото, тому так і назвали, відповіла їй свекруха. Баба Варка залишила дівчат за розмовами. Треба ліки випити від серця, бо щось воно зовсім розхвилювалося, розболілося. Висипала на долоню кілька різнокаліберних круглячків, запила водою і прилягла на ліжко. Зі світлини на стіні навпроти неї дивилися двоє закоханих. То вона зі своїм Андрієм, якраз після одруження, молоді ще, сповнені надії і оптимізму. Їй тридцять, а він на чотири роки старший. До одруження були знайомі менше як місяць. Зустрілися на весіллі у двоюрідної сестри Андрія, сподобалися одне одному. Кілька разів зустрілися, а потім, як зараз, пам'ятає слова чоловіка: «Чого ми будемо час втрачати? Нам треба дім будувати, дітей народити». Так просто і забрав її у свою велику родину. Розписалися у сільраді без будь-яких гучних святкувань і почали собі жити. Спочатку з батьками, а згодом збудували власний добротний дім. За роботою і турботами світу білого не бачили. Чи були щасливими? Усякого було. Це теперішня молодь ледь що відразу біжить розлучатися, а тодішні більш терплячі були одне до одного, та й суспільство тоді все інакше сприймало. Але Варка з Андрієм любили одне одного. Те, як сильно він її кохає, зрозуміла, коли потрапила в лікарню. Саме після пологів, після народження третього сина, була в дуже важкому стані, а Андрій цілими днями маля бавив, старших глядів і щоночі сидів біля лікарняного ліжка дружини. Пригадує, як цілував їй руки, торкався ніжно її обличчя, коли думав, що вона спить, і все шепотів. Ти ж моя найдорожча лебідонька, тільки живи, хай вже краще я піду з цього світу, як же наші діточки без мами будуть. Тільки живи, Варюсечко. У кожного з них свій характер, але за п'ятдесят років спільного життя навчилися поступатися, прислухатися, турбуватися. Не було такого рішення, яке б прийняв хтось один у сім'ї.
Завжди обговорять усе, зважать, так і дітей своїх навчили. От і зараз вони вже всі мають своїх онуків, а до батьків на пораду йдуть. Четверо дітей виростили, найстарша донька і три сини. Сьогодні всі приїхали. Золоте весілля батьків раз буває. І для них це великий приклад людської мудрості і відданості, невимірної любові і вдячності, глибини почуттів, батьківського терпіння і взаєморозуміння. Варюсю, ти де? Двері тихесенько відкрилися, і Андрій Іванович просунув голову. Тобі зле? Ліки прийняла? Ні, все гаразд, так прилягла. То ходімо вже, стіл накритий, гості чекають молодих. Дід допоміг підвестися дружині, обняв її, поправив волосся і притулився вустами до скроні. Аж чудно якось, не віриться, що ми з тобою стільки прожили, га, Варюсю? Так, Андрійку, не віриться. Час збіг і не щулися коли. А я така щаслива, що ми дожили до цього світлого дня. Хто зна, може, і востаннє усією родиною за святковим столом ось так збираємося. І це добре, що з такої радісної нагоди, Варюсю, ходімо, зачекалися нас. Під крислатими яблунями у дворі за столами гості чекали молодих. Вони з'явилися на порозі, підтримуючи одне одного, такі зворушливо рідні і, незважаючи на зовсім посріблені голови, насправді золоті, золоті. Під оплески сіли на почесному місці. Бабі Варці, як і годиться нареченій, дівчата одягли фату, а дідові вчепили букет на піджак. І стільки тепла і вдячності в очах, і скільки прекрасних слів на адресу батьків прозвучало. Час від часу запальна музика і веселі пісні відволікали гостей від винуватців свята. Але для них то тільки в радість. Нехай святкують люди. Андрій Іванович і Варвара Дмитрівна схилили голови одне до одного і аж світилися обоє, як на тій світлині у день одруження.
Бо ж нічого не змінилося між ними з того дня. Хіба сам час став старшим, та щастя стало міцнішим і витривалішим на п'ятдесят років. А скільки років прожили у шлюбі ви? Напишіть у коментарях. Дякую вам за увагу і прощаюся до нових приємних зустрічей у нашій жіночій кав'ярні.